Ми завжди, без винятку, у ста відсотків випадків вмотивовані щось робити або не робити. Оця вмотивованість, і це є наша реальна справжня вигода. І коли вона не зрозуміла, непомітна, ви нічого не можете з цим зробити. Тобто ви ніби залежні, знаєте, от ви щось робите, ви думаєте, ну якусь ерунду роблю, хватить вже. Але ні, ви все-таки продовжите це робити, і немає відповіді на питання, для чого це мені, навіщо. Або навпаки, не робите того, що би хотіли, і не можете припинити не робити. Тобто далі лінь, відкладання, ті прокрастинації і так далі. Це сигнали того, що ви не на своєму шляху, ви займаєтесь чимось не тим. Вам насправді важливо щось інше. Тому виходить оце протиріччя. Я ніби і хочу, і не можу, або можу, і не хочу. І стан ступору протиріччя, він дуже енергоємкий, дуже енергозатратний, він просто виснажливий. І чим швидше ви для себе розберетеся, в чому протиріччя от ваших мотивів, ваших вигод, тим швидше ви вийдете з цього стану ступору. А отже, почнете не виживати, а жити.